Всім привіт! Мене звати Іра і ви на моєму каналі Життя бухгалтера в Польщі. Сьогодні я планую вам швиденько розказати і показати таку річ, як перевірка власника в єдиному реєстрі в польському власника нерухомості. Цей реєстр називається księga wieczysta. Я вам зараз покажу, як можна перевірити власника житла, коли ви шукаєте, наприклад, нерухомість на оренду або на покупку від девелопера, чи від фізичної особи, чи від юридичної, як перевірити самостійно через інтернет дуже швидко, знаючи номер wieczysty цієї нерухомості. Цей номер ви можете запитати у власника, він вам його дає, і ви вносите туди, куди я вам зараз покажу. Я ж зараз буду перевіряти фірму девелоперську, чи є вона власником тієї землі, на якій будує дом. Із умови девелоперській я беру номер księgi wieczystej. Потім заходжу на сторінку przeglądarka e k w крапка m s крапка gov крапка p l і ось тут znajdź księgę wieczystej по критеріях. Вишукай księgi по номеру. Знайди księgu по номеру. Я беру номер із умови девелоперській, копіюю першу частину з літерами і вставляю її сюди. Далі беру середню частину, вставляю в серединку і остатню частину я вписую сюди. І натискаю «Вишукай księgi». І ось так висвітилася вся інформація на ту ділянку, яка знаходиться у цього девелопера у власності за цим номером. Якщо вам замало цієї інформації, ви можете натиснути «Przeglądanie aktualnej treści księgi wieczystej». Натискаєте, і тут видно, які ділянки знаходяться під цим номером і до кого вони належать, на якій вулиці, під яким номером. І як в моєму випадку я тут перевіряю за номерами, чи дійсно в умові девелоперській і в księgi wieczystej співпадають ці номери. І якщо все в порядку, то значить дійсно вона володіє і можна спокійно підписувати умову, отже, умову девелоперську. Якщо, наприклад, ви винаймуєте мешкання і хочете перевірити, хто власник цього мешкання, дійсно та особа, яка з вами підписує умову, то тоді теж буде написано мешкання таке Таке-то знаходить, належить тому-то, тому-то, знаходиться за такою-то адресою, стільки-то метрів і так далі. Нотаріус при умові спшедажі обов'язково перевіряє також перед підписанням самої цієї умови, перевіряє за цим реєстром також власність того об'єкту, який продається. Сподіваюся, ця інформація була корисною. Якщо ви не знали, то користуйтеся.